У сільському господарстві питання переробки зерна завжди було і залишається одним із найважливіших. У кожній хаті здавна мали якусь форму млинка чи жорен, адже від наявності змеленого зерна залежала їжа для родини і корм для худоби та птиці. Зерно в чистому вигляді часто важко споживати, воно потребує обробки. І саме ручний млинок дає змогу отримати борошно, крупу або подрібнене зерно для курей, качок чи свиней. Якщо господар має такий пристрій у себе вдома, він стає незалежним від магазину або комбікормового заводу. Завжди може змолоти стільки, скільки потрібно саме зараз, і саме такої крупності, як вимагає господарство. Ручний млинок цінний ще й тим, що не потребує електрики. У багатьох селах, особливо на віддалених хуторах, бувають перебої зі світлом, і тоді жоден електричний прилад не допоможе. А простий ручний механізм завжди під рукою. Витратив кілька хвилин сили і маєш результат. Такі млинки особливо корисні для літніх людей, які живуть самостійно і хочуть мати можливість приготувати собі свіжу муку для млинців чи дерунів. Для молодших господарів це також вигода. Зерно, вирощене власноруч, можна змолоти без додаткових витрат, а отже зекономити гроші. Крім того, у наш час ручний млинок можна розглядати як елемент самозабезпечення. Люди все частіше повертаються до ідеї натурального харчування, і змолоте власноруч зерно має зовсім інший смак і запах, ніж е, фабричне. Хліб чи каша з такого зерна виходять ситнішими і кориснішими. Селянин, що має власний млинок, ні від кого не залежить. Хочеш – змели ячмінь для курей, хочеш – гречку для каші, хочеш – жито для житнього хліба. Навіть невелика кількість зерна, яка лишається після збирання врожаю, завдяки млинку не пропадає, а йде на користь господарству. Не можна забувати і про практичний бік. Часом потрібно змолоти зерно не відразу мішками, а лише невелику порцію. Завозити його в млин на електродвигунах або купувати корм у магазині заради кількох кілограмів – це незручно і дорого, а ручний млинок дозволяє швидко вирішити проблему. Змолоти рівно стільки, скільки треба, хоч пів кілограма, хоч відро. Так зберігається і свіжість продукту, і зручність у використанні. Ще одна важлива причина, чому варто задуматися про ручний млинок – це надійність. Сучасна техніка часто ламається, вимагає запчастин, обслуговування.
А простий механічний пристрій складається з кількох деталей, які можна зробити власноруч або полагодити підручними засобами. У цьому й полягає справжня господарська мудрість – мати під рукою інструмент, що служитиме довго і не підведе у потрібний момент. Ручний млинок також виховує в господаря дбайливість і працелюбність. Щоб перемолоти зерно, треба прикласти фізичну силу, але це ж і користь для здоров'я. У селі завжди казали: працюєш руками, годуєш тіло й душу. Власний млинок – це не тільки зручність, а й символ того, що людина сама дбає про свою їжу і добробут. Таким чином, ручний млинок для зерна – це не просто старовинний пристрій, який залишився у спогадах наших дідусів і бабусь. Це корисна і потрібна річ у сучасному господарстві, яка дозволяє бути незалежним, економним і здоровим. Саме тому знання про те, як його зробити власноруч, є важливими для кожної сільської родини. Щоб зробити ручний млинок для зерна власними силами, насамперед потрібно визначитися з його основними складовими. Класичний млинок складається з корпусу, жорен або металевих дисків, ручки для обертання та механізму, який утримує зерно і подає його на помел. Найчастіше корпус виготовляють із дерева, воно легке в обробці, доступне і добре тримає форму. Можна використати суху дубову, ясеневу чи навіть соснову дошку, головне, щоб дерево було добре висушене і не тріскалося. У дерев'яному корпусі зручно закріплювати інші деталі, і він слугує надійною основою для роботи. Найважливіша частина – це жорна або робочі диски. У давнину їх робили з каменю, але нині простіше і зручніше використати металеві елементи. Наприклад, для цього добре підходять товсті сталеві пластини або чавунні диски. Їх потрібно обробити так, щоб вони мали шорстку поверхню і могли добре перетирати зерно. В ідеалі одна поверхня має бути майже рівною, а друга – з невеликими насічками, тоді зерно подрібнюється рівномірно і швидко. Якщо є можливість, варто знайти старі деталі від техніки, наприклад, маховики, дискові ножі чи металеві шайби великого розміру. Вони стануть основою майбутнього млинка. Механізм обертання можна зробити найпростішим способом – прикріпити до верхнього диска ручку з дерев'яної палиці або металевого прута. Добре, якщо ручка буде довгою, бо тоді легше обертати диск і витрачати менше сил.
Для кріплення використовують звичайний болт або вісь від старого підшипника. Тут важливо дотриматися балансу. Диск має вільно крутитися, але без люфту, інакше помел буде нерівномірним. Дуже важливим є й спосіб подачі зерна. Щоб воно не висипалося одразу все, варто зробити невеликий бункер у верхній частині корпусу. Це може бути дерев'яна або металева лійка, яка поступово спрямовує зерно до жорен. Зерно падає під власною вагою, а господар лише обертає ручку, і процес іде рівномірно. Якщо жорна притиснуті сильніше, отримаємо дрібне борошно, якщо слабше – грубішу крупу для каш чи корму тваринам. Для регулювання відстані між жорнами варто передбачити простий механізм. Наприклад, гвинт, яким можна підтягувати або відпускати верхню плиту. Це дає можливість самому вибирати ступінь помелу, а отже, млинок стає універсальним. Один раз змолов кукурудзу на крупу, іншим разом пшеницю на борошно. Так господар повністю контролює якість і вихід продукту. Ще один момент, який часто забувають новачки, це правильна фіксація млинка. Якщо він буде хитатися на столі чи лавці, працювати буде важко. Тому краще закріпити корпус на основі дошці чи товстому дерев'яному пеньку, щоб під час роботи нічого не рухалося. Добре, коли є можливість прикрутити його до верстака чи столу болтами або струбцинами. Це додає зручності і безпеки. Матеріали для виготовлення млинка можна знайти практично в кожному селі. Дошки залишаються після будівництва, металеві диски можна взяти зі старих механізмів, ручку зробити з дерев'яної палиці. Підшипники чи болти часто валяються у коморі чи сараї. Таким чином, витрати мінімальні, а результат – пристрій, що працюватиме десятиліттями. Поради з безпеки також важливі. Краї металевих деталей краще обробити напилком або шліфувальним кругом, щоб не було гострих зазубрин. Дерев'яні частини можна просочити олією, щоб вони не вбирали вологу і служили довше. Не завадить і простий захисний кожух, який закриватиме робочу частину, щоб зерно не розсипалося на всі боки. Якщо ж є бажання зробити млинок більш сучасним, можна додати прості удосконалення. Наприклад, використати зубчасті передачі для полегшення обертання або пристосувати педаль від велосипеда, тоді руки вільні, а ноги працюють. Дехто навіть ставить невеликий електродвигун, але головне, що основа завжди та сама – корпус, жорна, ручка і подача зерна. Отже, основні поради зводяться до кількох простих правил: корпус з дерева, жорна з металу чи іншого твердого матеріалу, ручка довга і зручна, бункер для рівномірної подачі зерна, фіксація надійна.
Дотримуючись цих принципів, будь-який селянин може зробити власний млинок і забезпечити свою родину якісним помелом без зайвих витрат. У сільському побуті ручні млинки завжди займали особливе місце. Старші люди пам'ятають, як у кожній хаті стояли кам'яні жорна. Це були два великі круглі камені, складені один на одного, з отвором посередині для зерна. Зверху вставляли дерев'яну ручку, і господиня або діти крутили верхній камінь, поки зерно перетиралося на борошно чи крупу. Робота була не з легких, але завжди виконувалася, бо іншого виходу не було. Без млинка не можна було ні хліба спекти, ні каші зварити. У багатьох хатах ці жорна зберігаються й досі, як пам'ять і як запасний варіант на випадок потреби. У давнину млинки часто робили самотужки. Камінь брали з річкових берегів або кар'єрів, обтісував його майстер, щоб зробити рівним і придатним для роботи. Не у кожного була можливість мати власні жорна, тож їх позичали сусідам або передавали від родини до родини. У цьому проявлялася сільська солідарність, допомагали один одному виживати, бо зерно треба було перетирати щодня. Згодом з'явилися більші водяні млини, куди возили мішками зерно, але маленькі ручні пристрої залишалися незамінними в хаті. У народі знали безліч хитрощів. Наприклад, щоб жорна легше крутилися, їх змазували олією або натирали воском. Для дрібнішого помелу камені щільніше притискали один до одного, а для грубшого розсували. Господині казали: як налаштуєш, так і матимеш муку. І ця мудрість передавалася з покоління в покоління. Важливо було не тільки змолоти зерно, а й зробити це так, щоб воно зберігало поживні речовини. Тому в багатьох хатах не навіть віддавали перевагу ручному млинові над великим промисловим. Сьогодні в селах можна зустріти чимало прикладів, як люди пристосовують сучасні речі для створення власних млинків. Наприклад, замість кам'яних жорен використовують металеві диски від сільськогосподарської техніки. Хтось бере старі автомобільні підшипники, щоб зробити вісь і забезпечити легке обертання. Інші знаходять у сараї маховики чи зубчасті колеса, які добре підходять для помелу. Винахідливість селян завжди була невичерпною, що є під рукою, те й піде в справу.
Часто можна почути історії, як у дев'яностих роках, коли з харчами було сутужно, селяни масово виготовляли ручні млинки з того, що знаходили на подвір'ї. Наприклад, замість ручки ставили педаль від велосипеда, і тоді працювати було легше, бо ноги сильніші за руки. Або ж прикручували до столу невелику металеву коробку з двома дисками і робили корм для курей буквально за кілька хвилин. Це було набагато вигідніше, ніж купувати готовий комбікорм, бо зерно своє, а робота безкоштовна. Є й сучасні приклади. Дехто бере стару електричну болгарку, виймає двигун і ставить на її основу ручний привід. Інші використовують м'ясорубку великого розміру, пристосувавши її для помелу зерна. Це показує, що традиція ручних млинків не зникла, а лише змінила форму. Люди поєднують народний досвід із сучасними можливостями, і виходить універсальний пристрій, який служить довго й надійно. Порівнюючи старі й нові методи, можна сказати, кам'яні жорна були важкими, але міцними, а сучасні металеві диски легші і зручніші у використанні. Стародавні способи вимагали більше сили, проте давали найчистіше і найароматніше борошно. Нові підходи дозволяють працювати швидше, але вимагають уваги до безпеки і надійності конструкції. У будь-якому випадку суть лишається одна. Господар має змогу власноруч зробити пристрій і бути впевненим, що його сім'я матиме хліб і корм для худоби. Такі приклади з життя доводять, що ручний млинок – це не лише архаїчний спогад, а жива частина сільського побуту, яка завжди знаходить нові форми. У ньому поєднується мудрість предків і практичність сучасності. І саме в цьому його справжня цінність. Він завжди потрібний, бо служить людині там, де простота і надійність важливіші за будь-які модні новинки. Ручний млинок для зерна – це проста річ, але користь від нього величезна. Головне, щоб господар розумів, що такий пристрій вимагає уваги і догляду. Якщо правильно зробити корпус, надійно закріпити жорна та ручку, то млинок може служити десятки років. Необхідно стежити, щоб металеві частини не іржавіли, а дерев'яні не набирали зайвої вологи. Для цього варто тримати млинок у сухому приміщенні, а після роботи протирати його від залишків зерна. Це проста звичка, але вона допоможе уникнути псування та продовжить життя пристрою. Щоб жорна працювали добре, іноді їх потрібно підправляти.
Якщо поверхня надто згладилася і зерно перестало добре перетиратися, варто зробити легкі насічки або підточити поверхню. Це можна зробити напилком чи шліфувальним кругом. У старовину господарі мали спеціальні зубила, якими відновлювали кам'яні жорна. Сьогодні метал обробити ще простіше, краще витратити кілька хвилин на таке обслуговування, ніж мучитися з поганим помелом. Також варто пам'ятати про безпеку. При роботі з млинком зерно може висипатися або пилюка підніматися в повітря. Тому добре мати невеликий кожух чи коробку, яка закриває робочу частину. Це збереже чистоту і зробить роботу зручнішою. Якщо ж млинок прикручений до столу чи лави, обов'язково перевіряйте кріплення, щоб під час обертання він не хитався і не з'їжджав. Надійність конструкції – це не тільки комфорт, а й запорука того, що ви не травмуєтеся. Важливою перевагою ручного млинка є його універсальність. Якщо правильно зробити механізм регулювання відстані між жорнами, один і той самий пристрій можна використовувати для різних культур – пшениці, жита, кукурудзи, вівса, гречки. Це означає, що господар завжди може приготувати саме той продукт, який потрібен. Чи то дрібне борошно для хліба, чи то груба крупа для каші, чи подрібнене зерно для курей та качок. І все це робиться безкоштовно, власними силами у будь-який час. Є й порада з досвіду багатьох господарів. Не варто відразу молоти великі об'єми. Краще працювати порціями, тоді руки не так втомлюються і якість помелу вища. Борошно завжди краще свіже, тому змолоти півкілограма кілограма зерна на раз – це оптимальний варіант. Так ви збережете і свій час, і сили, і сам пристрій не буде перевантажуватись. Для тих, хто думає про довгострокову користь, є сенс зробити кілька змінних деталей, наприклад, мати окремі диски для грубого і дрібного помелу, або ж запасну ручку на випадок поломки. Це не потребує великих витрат, але допоможе уникнути проблем, якщо щось зламається у незручний момент. Селянин, який дбає про запас, завжди виграє, бо має під рукою все необхідне. Ще один важливий момент – це економія. Ручний млинок не потребує електрики, не вимагає ремонту у майстернях і працює виключно від вашої сили. Це означає, що навіть у складних умовах ви завжди зможете прогодувати худобу і забезпечити сім'ю їжею. В умовах постійних перебоїв, зростання цін і невизначеності це велика перевага. Узагальнюючи, можна сказати так: ручний млинок для зерна – це символ господарської самостійності. Він навчає людину не покладатися на магазин чи завод, а брати відповідальність за своє харчування у власні руки. Це річ, яка поєднує традиції і практичність, минуле і сучасність. Якщо зберігати і